You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat that. You could bet that, never gotta sweat.
Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Tigrolin. Ну що ж, сьогодні нам додали двох чарівних коней. Ой, привітик. Привітик, принцеса. <laughs> Ви потрапили у відос. Тож би нам додали двох чарівних коней Гемеру та Антею. Ці коні охороняються друїдами, але вони, на жаль, не знають, як ці створіння з'явились. Дуже цікаво, але, якщо чесно кажучи, вони мені не сильно сподобались. Напишіть обов'язково в коментарях, як вони вам. Я не фанат таких кольорів, але тим не менше, що не зробиш ради колекції. На жаль, я колекціонер магічних коней, тому я обов'язково купую всіх. Ну, а ми ходімте до них. І так, знаходяться вони у нас ось тут, такі цікаві. <laughs> Не скажу, що мені дуже сильно подобається, але тим не менше. Так, давайте розпочнемо з тваринок. Такі миленькі лисички. 350 СК, трішки забагато, але все одно гарно. Так, Гемера. От мені, чесно кажучи, сподобався цей окрас, але тільки не чарівний. От він такий милий, нейтральний, от, в принципі, от в такому вигляді мені навіть подобається. Тому давайте я буду якраз таки купляти її. Але як назвати, я, як завжди, не знаю. Тож, бо я вирішила все ж таки її назвати Осіння пустиня. Мені здається, їй підходить остиня, пустиня. <laughs> Не знаю, ну мені здається, що їй це дуже личить. Вона така ніжна, гарна, і тому купляємо. А чого вони змінили на магічну? Так не цікаво. Ой, видно, у Хафлінгер він такий миленький. Оця шерсть така гарна, такі скупчення, взагалі така мохната-мохната. Ну, в принципі, прикольно, тільки <laughs> чому очі такі дивні, боже ж ти мій, я не можу. Чесно, в мене не сильне враження, поки Tigrolin. Ой, пока-пока. <laughs> Давайте я хоч дивну поздоровкалась не з відосом, ну, тим не менше. Так, і давайте будемо купляти Антею. Чесно кажучи, я б сказала, що це більше Гемера, ніж Антея, але тим не менше. Так, ну це взагалі якийсь трешак, мені що одна, що друга не подобається. Ну, в принципі, ще, звичайно, якраз непогано, а ось це, Я, чесно кажучи, не дуже сильно люблю такий колір, я маю на увазі зелений. А все інше більш-менш таке непогане. Так, я захотіла цю коньку назвати, як в перекладі, напевно, дерев'яне вугілля чи щось в цьому роді, але мені, в принципі, подобається до звичайного окрасу, так підходить, мені здається. Тож, купляємо. Так, я, напевно, її також залишу в стайні, бо я хочу потім сісти на неї. Тут також прикольно є шерсть. Ні, ну, не знаю, як вам, мені не сильно подобається, але от ось ця помаранчева ще більш-менш, а зелена — це просто жах. Так, ну а тепер дивимось на нашу анімацію.
А тепер чисто моя думка, з якою ви можете бути згодні або ні. Ну і розпочну я з Антеї. Це, звісно, цікава порода хафлінгерів, але тим не менше це не мої кольори. Я не люблю поєднання таких яскраво-зелених і ніжно-голубеньких чи розовеньких. От ті крильця і той хвостик, гривка з ягодками — це просто неймовірно гарно, але, на жаль, мені дуже сильно не подобається цей зелений, просто ядовитий колір. Але тим не менше, звичайний окрас начебто такий і непоганий, і в принципі з ним можна працювати та щось цікаве придумувати. Ну а з приводу Гемери, вона неймовірно гарна, особливо звичайний окрас, я просто закохалась у нього ще саме з виходу спойлерів, але тим не менше це надто яскраві кольори. Але для Star Stable це можливо і нормально, тобто у нас розробники люблять такі кольори додавати, але для мене це занадто яскраво. Але тим не менше сама модель Хафлінгера неймовірно красива, і тому будь-який окрас буде дивитися на них дуже гарно. Ну а на цьому все, дякую за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте про цих коней, мені дійсно цікаво, що думають люди про них. Ну а наступного тижня до нас знову приїжджає Гільєрмо Гадео з новою гонкою для коней Юрвіка. Ну тож почекаємо. До зустрічі!